Добрий день.
Ви кажете, що основна проблема в нас є зі збором даних е, з техніки. Як ви вирішуєте цю проблему?
Є декілька типів збору даних, да, можливості. Ну, одне із них там рішення, наприклад, FieldView, да? Ну, шайба, яка вставляється. Але там є купу проблем стосовно обробки цих даних і інтеграції. FlyAgData, вона підключається до датчиків і сенсорів і ложиться в вашу систему. З того, що ви сказали, треба, по-перше, розуміти, яка у вас фарм-менеджмент система, да, і куди ви збираєте дані, і які ви хочете збирати дані.
Е, ну, зазвичай, там, е, скажу про нашу компанію, я думаю, багато аграріїв так само, в них не однотипна техніка, не одно-, не однотипне причіпне, там, е, сівалки там, і так далі. Тобто кожна одиниця – це як індивідуальність. І щось має цифровізацію, щось не має цифровізації. І зазвичай збір даних – це щось забрали, щось в шейпі, щось в Excel, щось сфоткали, щось ще щось.
Дивіться, те, що ви говорите, ви знаєте.
Ви, ви пропонуєте якесь там унікальне рішення, чи ви пропонуєте, е, просто збір даних з того, що має, е, клієнт?
На мою думку, взагалі, революція в агро в нас за останні п'ять років відбулася за допомогою і завдяки продавцям, які завжди приїжджали і щось вам впарювали. Точне землеробство – це повна херня, яка не працює. На чому ми спеціалізуємося в цілому? Да? Перше – це автоматизація та роботизація процесів. Ми власники найбільшої мережі ер те ка в Україні, співпрацюємо з Державним космічним агентством. Тому що всі все понакупляли, круті сівалки, модні автопілоти, але що з ними робити? І компанія Frendt на сьогоднішній день єдина сертифікована компанія по точному землеробству в Україні. Якщо ви не знаєте вигоди, які ви отримаєте, якщо ви не розумієте, куди ви йдете, то ви будете в лісі.
Далі Богдан Круглик, компанія Frendt, продовжуємо тему «Точне землеробство».
Хотів би сьогодні з вами поговорити про таку цікаву тему, да, точне землеробство – це, на мою думку, про прибутки, які потрібно рахувати. Всі так думають чи ні? Підніміть руку, хто. Ого, багато. Багато проти, да? Тобто не треба рахувати. Тому давайте трошки дамо оптимізму. Мене звати Богдан Круглик, я є виконавчим директором компанії Frendt. Ми вже більше десяти років займаємося впровадженням цифрового точного землеробства. У нас є більше сімдесяти п'яти напрямків, які пов'язані з точним землеробством. У моєму підпорядкуванні на сьогоднішній день більше сімдесяти восьми людей. Це із повністю всім персоналом, а також які стажуються у нас. Ми зараз активно набираємо персонал, активно розвиваємо свій бізнес і активно ростемо.
Е, в нас клієнтська база біля восьми тисяч клієнтів різних послуг, різних сервісів. На чому ми спеціалізуємося в цілому? Да? Перше – це автоматизація та роботизація процесів. Це я коротко вам описав стосовно автопілотів, переобладнання оприскувачів. Ми власники найбільшої мережі ер те ка в Україні. Ту, яку дає корекцію, більше ста п'ятдесяти базових станцій. І сьогодні тісно справ-, е, співпрацюємо з Державним космічним агентством. Тут пов'язане все з обладнанням, обладнанням для точного землеробства. Або, як в ай ті-індустрії говорять, hardware, да? Тобто хардові рішення, які встановлюються і потім дають якусь можливість вам користуватися бенефітами точного землеробства. Наступний напрямок, який у нас утворився в дві тисячі дев'ятнадцятому році, це пов'язаний з консалтингом, пов'язаний з стратегією, тому що всі все понакупляли, круті сівалки, модні автопілоти, але що з ними робити? Навіщо вони? Основну цінність, як фермер завжди каже, ну ти мені скажи, навіщо воно мені? І це одна задача, да, там якось він каже, от для чого, скільки це коштує, все. Але комплексно стратегічного бачення і по сьогоднішній день мало в кого воно взагалі є, як таке. Далі, для того, щоб бути такими розумними, ми маємо свій власний сервісний центр, ми обслуговуємо всі типи обладнання, абсолютно всіх виробників. Ми знаємо їх зсередини, що вони роблять, як роблять, як на програмному рівні обробляють дані, як зглажують дані, як вони ламаються. І це все ми ремонтуємо. Далі ми маємо в себе ар енд ді-центр та виробництво. Що таке ар енд ді-центр? Наприклад, на сьогоднішній день в рамках Military Tech ми розробляємо установку для пошуку вибухонебезпечних предмет-, предметів автономну, да, для розмінування. І вже два роки працюємо над цією розробкою. В наступному році ми реалізуємо проект, пов'язаний з метеоданими. Ми будемо встановлювати перший в Україні метеорадар, який буде надавати якісні метеорологічні дані. Також ми маємо своє виробництво кабелів, джгутів і проводів, тобто на всю техніку, яка у вас є, ми можемо зробити і краще за іноземних виробників і якісніше цей продукт. Тому на сьогоднішній день компанія Frendt вже є групою компаній. В групі компанії працює більше ста тридцяти людей. Вона пов'язана з різними напрямками. Ми повністю пропагуємо стале і стійке підприємництво. Ми досліджуємо досвід європейців і хочемо зробити флагманом точного землеробства в Україні свою компанію. І цьому є підтвердження. Ми в цьому році отримували винагороду таку, яку ми йшли. Ми стали І отримали сертифікати ІСО, ІСО по менеджменту, повністю підтвердили свою кваліфікацію і експертизу з іноземними партнерами. І компанія Frendt на сьогоднішній день єдина сертифікована компанія по точному землеробству в Україні. Проговоримо про більше. Да? Будь-який бізнес повинен мати стратегію. І стратегія по діджиталізації – це обов'язкова складова. Якщо ви не розумієте, що ви будете робити, якщо у вас немає бачення, то будь-яка реалізація самих крутих рішень, вона буде зводитися до нуля. Якщо ви не знаєте вигоди, які ви отримаєте, якщо ви не розумієте, куди ви йдете, то ви будете в лісі. І з кожним продавцем, який буде до вас приїжджати, ви будете думати, що точне землеробство – це повна херня, яка не працює. Ні, це не так. І, на мою думку, взагалі революція в агро в нас за останні п'ять років відбулася за допомогою і завдяки продавцям, які завжди приїжджали і щось вам впарювали. І таким шляхом ми революцію цю здійснили. Ви за свої гроші навчилися, що не треба робити, і почали нарешті думати, куди йти. І тому ми поговоримо про стратегію. Вона в нас називається «Філософія семи рівнів». І це покроковий роудмеп, як впроваджувати точне землеробство. Тому, якщо хтось задумався, як правильно інтегрувати весь той колгосп, який ви собі понакупляли, будь ласка, звертайтеся до нас. Ми першим етапом зробимо вам аудит. Скажемо, не все викинути, а щось залишити, що дійсно вам підійде, і підемо по дорожній карті далі його реалізовувати. Для цього є методологія, як це робити і навіщо. Ми це візуалізували. Да? По-перше, треба визначити місце та причину виникнення проблеми, що спричиняють втрати врожаю або прибутку. Далі задокументувати їх, зафіксувати, що ось отак, отак, це мало таку причину і наслідок, і відбулося. Тоді визначити фінансові складові вирішення чи не вирішення проблем. Є такі проблеми, які дорого вирішувати. І зараз вони не актуальні. Або вам не підходить земельний банк, або у вас не вистачає фінансування, або спроможності, або люди у вас не навчені. Далі ми ці пріоритизуємо ці проблеми, займаємося впровадженням технологічних рішень, оцінюємо результати і по кругу. І поки ви не впевнитеся, що ви круто зробили свою роботу і розумієте кінцеву цінність від продукту, якого ви інтегрували.
І коли у вас почне працювати як система, от візуалізація тієї системи, як воно в цілому це все працює. От оці дані, рух, що відбувається, для чого це точне землеробство, для чого автопілоти, для чого відключення секцій, для чого моніторинг і тому подібне. Ми перше збираємо дані, далі обробляємо. Тут карти завдання пов'язані, наприклад, диференціацією будь-яких Т М Ц, пов'язаних там насінням, засобів захисту, добрив. Їх треба зрозуміло і доступно донести, чому так треба діяти. І як Влад каже, що в кожного зони продуктивності свої, в кожного своя методика. Це дійсно так. Без агронома і залученої людини на підприємстві неможливо реалізувати проект ніякий. Якщо співробітники не хочуть точне землеробство, його ніколи в житті і не буде на підприємстві. Якщо власник хоче, а співробітники не хочуть, все, труба, приїхали, стали. Ми ніколи не інтегруємо систему. І тут є основна формула успіху в точному землеробстві. Як завжди мені питають, а де ж в чому секрет? Для того, щоб ви отримали оцю цінність і вигоду, по-перше, повинні бути у людей навички, далі розуміння технологій, і тоді відбудеться оця вигода. Якщо хоч один із елементів відсутній, а навички проходять через навчання, а технології через консалтинг, супровід, професійні компанії і тому подібне, чомусь власники бізнесу е, залучають фінансових консультантів, аудиторів, да, а консалтингові компанії в агро кажуть, що то все фігня, це не працює і тому подібне. Працює, якщо ви розумієте кінцеву ціль, для чого ви це все залучаєте і робите. Тому оцією формулою користуйтеся, якщо ви хочете досягнути результату і отримати вигоди. А для чого ж? Да? Є аналіз даних поля. То, по суті, це батарейка, яка показує ваше поле, наскільки ви його досліджуєте. І я впевнений, що в кожному підприємстві є якісь елементи точного землеробства. Щось ви вже собі інтегрували, щось вам напарили, щось поставили, і ви розумієте, що воно у вас є. Тому можна, по суті, оцінити ваше підприємство, от як ця батарейка, наскільки воно дооснащене. А для того, щоб зрозуміти про ці дані більше, ми розробили такий промобук про сучасні технології на сорок сторінок і розписали вам звичайними, простими, доступними словами про те, яку цінність ви можете отримувати від будь-яких елементів точного землеробства, починаючи від агрохіму, закінчуючи будь-яким обладнанням, типу автопілотів, систем паралельного водіння. До речі, якщо ви думаєте, що автопілот у вас є і ви вже зробили круту революційну річ, це не так, тому що вам треба впровадити технологію паралельного водіння. А там є досить багато елементів, які ви нівелюєте. І в цьому промобуці окрема сторінка розписана про впровадження технологій паралельного водіння. Особливо це важливо для тих людей, які реалізують проекти стосовно стріптіла, ноутіла і решті тілів, які є. Цей продукт ми розробили в цьому році на базі співпраці з британцями, потужною біологічною компанією. І вони кажуть: хлопці, ви круті цифрові, допоможіть нам наші досліди зрозумілими зробити, щоб в будь-якій країні світу я відкрив і показав от, е, дорожню карту в цифровому вимірі, як ми з вами реалізовували проект. Ми їм сказали окей, підписалися і зробили, що потрібно проаналізувати, коли ви закладаєте досліди. Це цифрова трансформація досліджень. Тому що часто так буває, приїжджаєш на підприємство, говорять, препарати хренові, щось не працює, насіння погане і тому подібне. Але є купу лімітуючих факторів. Є купу факторів, які впливають на результат кінцевий. Наша задача з вами знайти, проаналізувати і систематизувати ці фактори. Якщо в цілому взяти агро, на кінцевий результат вирощування впливає біля тисячі двохсот факторів. Це за останніми американськими дослідженнями там, по точному землеробству. Як ці хлопці е, інтерпретують цю всю історію. Ми так з вами рідко аналізуємо, правда, у нас в агронома є три фактори. А все, що більше трьох, то складна матерія, яку потрібно запити п'ятдесят грам водки і потім обсудити на якомусь семінарі і так далі. Е, якщо... Що, що? Я? Я не агроном за освітою. Я багато проводив з агрономами часу і бачив, як приймаються рішення. На жаль, сімдесят відсотків рішення приймається від емоційного стану, а не кінцевої вигоди, яку отримує будь-що. Согласен. Айтішники, будемо так, да, казати? Далі є історія, пов'язана з штучним інтелектом. Да? І всі хочуть його інтегрувати. На сьогоднішній день в точному землеробстві це основний елемент, що ви можете зробити і реалізовувати, тому що це дані. Точне землеробство – це про дані. Якщо ви хочете машинне навчання, да, або якісь моделі робити, це точне землеробство. Отримані дані з моніторів ви можете аналізувати і моделювати. На останній зустрічі з нашими партнерами з Америки нам сказали, що якщо у вас відсутні дані за п'ять років попередні, Ну, немає сенсу про якісь моделі взагалі говорити. Взагалі. Да? Тобто от купу цих факторів, які впливають, і не розумієш, як побудувати логіку. Тепер про саме цікаве. Про прибутки, да? І про вигоду. Е, останній продукт, який ми робили і для нашого партнера, друга і клієнта, який хоче розібратися з прибутком з кожного гектара, ми зробили таку штуку. Е, є картування врожайності, це перша карта, да? Є далі карта витрат. І там ви побачите ранжування в грошах. Інформацію, яку надавався клієнт нам. Він диференціював виключно тільки добрива. Ще є диференціація насінневого матеріалу, диференціація засобів захисту. Тобто це окрема історія. Далі ми цю історію, ось тут тони, да, помножили на ціну і отримували, скільки сітка в гектарі вам приносить валу. Тому що ми прибуток отримуємо з гектару, не з поля, не з чого, з гектару. І витрати ви робите на гектар. І ось тут різниця. Да? І у вас, дивіться, є показники зональності і є гектарності. Це важливо, коли ви аналізуєте, як управляти зонами продуктивностями і щоб з цього отримувати дохід. І отримали досить таку цікаву інформацію. Це варіація вашого прибутка в межах поля і кожного гектара. Це той прибуток, який ви можете покласти в карман, заробити. І професійні агрономи, і стратеги, і топ-менеджери працюють над стабільністю цього прибутку. Вони шукають моделі для того, щоб знайти стабільний прибуток з кожної елементарної ділянки поля, з кожного гектара. Оптимізувати операційні витрати, вирівняти оцей дохідну цю складову і знайти, як нам заробляти більше. Ці рішення можна тільки приймати, якщо у вас є цифровий вимір. Якщо у вас просто є поле, з нього ми зібрали вал, то який сенс взагалі про щось далі говорити? Якщо ми говоримо про скаутинг, то скаути – це просто люди, які аналізують. Агроном приймає рішення на основі тих даних, яких отримав від скаутів. Скаутам важливо дати логіку і дорожню карту з завданням, що вони повинні зробити. Агроном далі аналізує дані, які отримав. Якщо у вас за п'ять років є цифрові знімки, купу цих інформацій, які були шкідники хвороби, тоді ви можете розробити стратегію захисту на майбутні п'ять років і думати, як моделювати майбутній прибуток.
Для того, щоб облегшити вам роботу, і майбутнє рухається до того, що буде від поля до прилавка все відомо про те, що вирощували, які засоби захисту використовували, як продукт був вирощений і що взагалі людина споживає. Тренд основний до кілокалорій і до білку. Це світові тренди. Да? Тобто ми повинні з вами вирощувати якісну продукцію. І в майбутньому це буде така блокчейн-технологія, яка буде повноцінно верифікована. Для цього потрібно розробляти рішення, і в рамках нашого ар енд ді центру ми розробили рішення, яке називається FlyAgData. Ця історія починається з збору даних, далі обробки і візуалізації. Це перший блок технологічний продукту. Тут наявні наші партнери про штучний інтелект будуть розповідати, ми з ними цю історію робимо. Далі задача цих даних, ну, перший, ви ж зрозуміли, ми зібрали. Другий – аналіз. А далі управління цими даними. На базі чого? Якихось моделей, порад за допомогою штучного інтелекту і пошуку отих лімітуючих факторів, які впливають і стримують вашу врожайність, в тому числі й прибуток. Е, на сьогоднішній день ця, це рішення працює на всіх технологічних операціях, починаючи з обробітку ґрунту, ми можемо візуалізувати, як ви рихлите, як ви дискуєте, на яку глибину вносите будь-яке Т М Ц. І починаючи далі оприскування, потім метеостанції, якщо у вас є, і це все інтегрується в одну систему і об'єднується. Ті люди, які займаються впровадженням інтеграції еф ем ес-систем, farm management систем, да, це сама основна складова – це збор даних. На сьогоднішній день велика проблема зібрати дані з масиву цих технік і тому подібне. Тому в мене все. Основний меседж – діджиталізуйте прибутки, аналізуйте витрати ваші, оптимізуйтеся, будьте ефективними. Якщо є запитання, звертайтеся.
Доброго дня. Ви кажете, що основна проблема в нас є зі збором даних з техніки.
Добрий день.
Як ви вирішуєте цю проблему?
Є декілька типів збору даних, да, можливості. Ну, одне із них там рішення, наприклад, FieldView, да? Ну, шайба, яка вставляється. Але там є купу проблем стосовно обробки цих даних і інтеграції. FlyAgData, вона підключається до датчиків і сенсорів і ложиться в вашу систему. З того, що ви сказали, треба, по-перше, розуміти, яка у вас farm management система, да, і куди ви збираєте дані, і які ви хочете збирати дані.
Е, ну, зазвичай там, е, скажу про нашу компанію, я думаю, багато аграріїв так само, в них не однотипна техніка, не одо-, не однотипне причіпне, там, е, сівалки там, і так далі. Тобто кожна одиниця – це як індивідуальність. І щось має цифровізацію, щось не має цифровізації. І зазвичай збір даних – це щось забрали, щось в шейпі, щось в Excel, щось сфоткали, щось ще щось.
Дивіться, те, що ви говорите, ви зна-
Ви, ви пропонуєте якесь там унікальне рішення, чи ви пропонуєте, е, просто збір даних з того, що має, е, клієнт?
Окей, з того, що ви сказали, скоріш за все, у вас е, те, що Shape K M L даними оснащені. Ну, е, тобто ви збираєте інформацію в польовий термінал, який обробляє і далі її передає. Да? Якщо ми говоримо про флайдату, ми її можемо поставити на будь-яку техніку. Будь-яку, да? Якщо у вас немає датчиків сенсорів, ми доставляємо і отримуємо ці дані. Потім це все обробляється. Кінцева історія пов'язана з еф ем ес-системою, куди ви ложите. У нас є різні типи, да? І в тому промобуці ми розповіли, що є десять типів фарм-менеджмент систем, які є особливості, складності, наприклад, є AgriChain, да? Розробники українці, да? Cropwise є, те, що на ринку сімдесят відсотків користуються ним. Да? Є агроконтроль, наприклад. Це задача покласти туди дані. А кладуться вони по ей пі ай, якщо воно відкрите, рухається, ваша система приймає і тому подібне. Ми доставляємо цей контролер, як типу FieldView, і забираємо ці дані і ложимо в вашу фарм-менеджмент систему.
Окей, дякую.
Ну, думаю, відповів. На ринку сімдесят відсотків користуються ним. Да? Є агроконтроль, наприклад. Це задача покласти туди дані. А кладуться вони по ей пі ай, якщо воно відкрите, рухається, ваша система приймає і тому подібне. Ми доставляємо цей контролер, як типу FieldView, і забираємо ці дані і ложимо в вашу фарм-менеджмент систему.
Окей, дякую.
Ну, думаю, відповів.